Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до карти дня. Як зазвичай у нас три позиції, і ви інтуїтивно вибираєте свою карту. У нас перша, друга і третя карта. Я сподіваюся, у вас все добре, ви живі, здорові, і у вас є для мене, можливо, навіть приємні новини. І я буду рада за ваші вподобайки і за ваші коментарі, за ваші відгуки, тому що це, ну, інколи, ви знаєте, людина ніколи не повинна припиняти вчитися. Так само і я. Я постійно чимось цікавлюсь і щось вчусь. І якщо ви мені пишете, що карта програлася трошечки інакше, це для мене як знак, що додати в свою копілочку ще один варіант програшу цієї карти, тобто, як вона програється. Поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, коли випадає місяць, є в місяця теж хороша сторона. Це є привабливість, такий магнетизм, який, до речі, дуже лякає чоловіків, тому що жінки йдуть по карті місяця. Це енергія жінки. У нас трошечки останнім часом трошечки наплутали, але жінка – це місяць, сонце – це чоловік. Ось. Тому, з однієї сторони, це може бути ваш жіночий приваблюючий магнетизм, який цікавить чоловіків, загадковий, так? Але з другого боку їх це трохи і лякає. Ось. Те, що чоловіки не можуть пояснити, їх це лякає. Ось. А логічно це пояснити не можеш. Тому, що може бути ще? Якісь надумані історії, якісь можуть бути навіть ненадумані, вороги можуть бути навколо вас. Можуть бути люди нещирі. Будьте сьогодні обережні. І дивіться, з ким ви спілкуєтесь. Вам інтуїція підкаже. Це не значить, що ви повинні дивитися на всіх косо, так? Не всім усім не довіряти. Якщо у вас інтуїція є, а вона вам сьогодні підкаже. Тут є інстинкт, сьогодні спрацює самовиживання, так, самозбереження, і плюс інтуїція. В обох випадках у вас воно повинно спрацювати. Тим більше, хто дивиться мої розклади, у вас це завжди. Робіть техніку зняття тривоги частіше, і у вас буде розвиватися інтуїція. Ви будете краще себе слухати, вірніше, навіть відчувати себе, будете знати, де правда, де неправда. Ось, будьте просто обережні. Це можуть бути легкі, а можуть бути і важкі депресії. Але чомусь по цій карті в мене не йде важка депресія. Тут просто, знаєте, трошечки не те, що надумано, але накопичилось якось. Недобра енергія могла накопичитись у вас. Вам треба просто подивитися, що це за страх. Чи дійсно він такий страшний, як його малюють, той страх. Карта номер 2.
Двічка монет у нас, і вона говорить про якісь переміни, які наближаються до вас. Це можуть бути фінансові переміни, це може бути фінансова нестабільність сьогодні. Можливо, знаєте, така ситуація навіть. От ви прийшли в магазин, так, брати, не брати, потрібно, не потрібно. Оце теж зважування варіантів. Іти на цю роботу, іти на іншу роботу. Це може бути розкачка, початок розкачки якоїсь ситуації. Тобто був ступор і на кінець-то йдуть якісь переміни. Ось. В принципі, не є погана карта. Ось, просто, як би сказати, трошечки може вас коливати сьогодні, мінятися ваша думка. Поради аж такої великої вам не даю, тому що, ну, в принципі, це звичайний день, вибір все рівно за вами. Інтуїція в першу чергу. Якщо ви їй довіряєте, вперед. Ось, якось так. Карта номер 3. Тут у нас трічка монет, і вона говорить про якусь спільну працю, про якийсь проект. Можливо, ви задумалися над тим, з кимось, наприклад, щось створити, якусь фірму, якийсь проект на роботі можуть вам виділити, якийсь колектив, ось, і сказати, поділити вас на групки, наприклад. Ну, буває таке на роботі, ви мені підтверджуєте ці всі речі, які я вам говорю. Тобто, буває таке, ділять колектив на декілька групок, той займається цим, це, знаєте, як проекти в школі. По 5 чоловік у клас, розділяють клас, і кожен займається своїм проєктом. Тут може бути і дві людини, може бути і три людини, а може бути цілий великий колектив. Тобто якийсь проєкт, якісь серйозні плани, чертежі, як би це сказати, креслення якесь може бути, план навчання, план роботи, план по ремонту. Хтось, можливо, буде ремонтувати машину, а хтось, можливо, буде ремонт затіє в домі. Ось якось так. Шукайте людей, які на вашій хвилі, які мають ваші погляди, і вам це полегшить вашу працю. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Мирного, щасливого, світлого дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!